Добрий день! Сьогодні хочу розповісти свій відгук про такий нестандартний чай Waykana, якщо я правильно називаю цю торгову марку, в форматі або ось такому, тобто тут, я тільки не пам'ятаю, скільки тут було таких пакетиків. Знайшла тут 16, як ви бачите, ось тут написано 16 пакетиків. Ось такі пакетики. Ну, зручні, якщо ви любите саме пакетований чай або з собою взяти. І є ще формат ось такого, після того, як я спробувала ось цей невеличкий формат, ну, якби як тестер, да, то я взяла ось такий уже не пакетований, а просто насипний чай. Тут уже 227 грам, і в такій упаковці, тобто, в принципі, я взяла просто пересипала його в таку щільну скляну баночку. Що я можу сказати? Це амазонський чай з Еквадору, тобто там, де оцей от саме велика кількість зеленого покрову, тобто це, як кажуть, що це легені землі взагалі. І це така специфічна гуясу, якщо я не помиляюся, називаються ці от листочки. Що можу сказати? Це такий цікавий чай, якщо чесно. Він є дрібно порізаний. Я, до речі, зараз покажу от те, що я висипала от з цього пакетику. Ось такого вигляду він. Ну, тут частина цього чаю, бо це те, що я використовую, ну, на повсякдень, а в іншій скляній упаковці у мене там більше його залишилось, тобто я потім буду підсипати сюди його. Він цікавий сам по собі, він без таніну, бо багато хто на це погано так реагує, але що цікаво, що він, ну, такий ефект якийсь створює, фокусування уваги якоїсь, як на мене, і те, що ти більш продуктивний в цей час. Тобто ти випиваєш, воно формата, ну я не знаю, кава, можливо, на вас впливає так, що ви спочатку там 30 хвилин дуже активні, а потім хочеться спати. Ось цим чаєм тут навпаки, тут ви не хочете спати, і ви якісь такі дуже зосереджені. Ну, як ви побачили, тут така кішечка намальована, і я думаю, що в принципі є якесь порівняння з цією зосередженістю, з чіткістю дій, коли ну, відбувається полювання і так далі. Тобто, в принципі, можливо, є щось з цим пов'язано. Взагалі, сам по собі цей чай, енергія ягуару з Амазонії до вашої чашки. Щось в цьому є реально. Я не можу прямо вам так сказати, але є, до речі, тут застереження, що для вагітних Жінок або тих, хто зараз вигодовує дитинку, або тих, хто дуже чутливий до кофеїна, то краще його не використовувати. Як заварю? Я одну чайну ложечку на чашку насипаю і 5-7 хвилин я його якби настоюю. І що саме головне, що він не сильно прямо так заварюється, він без такої терпкості в смаку, він такий специфічний, можливо, чимось нагадує мате або мате, я б його назвала правильно. Але є така різниця, і мені подобається цей смак. Я іноді його ж використовую, коли дійсно я розумію, що в мене дуже завантажений час і день буде, і коли мені дійсно необхідно зосереджено щось виконувати. Не обов'язково це пов'язано лише на ноутбуці, там робота, можливо, там щось треба почитати і з цього великого об'єму інформації визначити найголовніше, це все записати і потім представити там іншим людям. Тобто реально якесь є оце фокусування, і <laughs> ось це от вислів, він не просто так на цій упаковці вказаний. Взагалі це, ну, щось схоже, якщо ви любите саме зелений чай, який допомагає вам сконцентруватися, то, в принципі, це дуже непоганий варіант замінити ось ці от енергетики, да, які продаються в баночках таких жестяних, як варіант. Я не знаю, з чим це можна порівняти, бо такий цікавий смак, і, до речі, його можна з лимоном або з медом додавати. Але, знову ж таки, мед краще саме в уже такий більш холодний варіант цього чаю використовувати, щоб зберегти ці всі корисні елементи в цьому меді. І, до речі, тут ще позитив в тому, що не впливає цей чай на зуби. Тобто є такий момент, що деякі чаї можуть збільшувати оцей от наліт на зубах і ось цей от зубний камінь. Це чай цього не робить. Я хочу вас ще попередити, бо був у мене момент такий, що на початку, коли я тільки отримала цей чай, я якось його пізно випила, тобто десь о 5 вечора. І я вам скажу, я не могла заснути доволі довго, тому рекомендується все-таки пити його до обіду, але це реакція мого організму, можливо, у вас не буде такої реакції на цей чай. Можу рекомендувати, він реально класний, дуже цікавий формат і дуже цікавий вплив на організм. І дуже подобається те, що його легко заварити, не треба там спеціальну чашечку для цього, там певним чином там його промивати і знову заливати. Тобто все доволі прозоро, 5-7 хвилин і все. Я не використовувала, як тут кажуть, що можна і в холодній воді його заварити. Ну, я, можливо, спробую, бо літо, можливо, я <laughs> захочу саме такий холодний варіант цього чаю. Це цікавий варіант, спробуйте, можливо, вам він теж зайде.
Цікаво, чи ви щось таке пробували, і чи, можливо, у вас є якісь інші цікаві знахідки на сайті iHerb в плані смаку чаю або кави. Дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!